Долучилися до озеленення рідного міста учні загальноосвітньої школи імені Івана Огієнка. Випускники висадили на подвір'ї п'ятдесят молодих саджанців.
Ну, ми сьогодні за ініціативи батьків випускних одинадцятих класів за допомоги е, екологічного відділу обласної державної адміністрації Вавренчука Сергія Михайловича, депутата міської ради по нашому округу Мандзія Сергія Володимировича організовуємо висадку саджанців, е, які надали наше хмельницьке лісництво. Це е, клени, дубки.
За словами директора школи Івана Душкевича, вони щороку висаджують дерева, окультурюють газони. До прикладу, минулого року висадили десятки піхт та беріз. Та, на жаль, поламані, понівечені людською рукою, не всі вони зазеленіли цією весною. Учні із задоволенням брали в руки лопати та під керівництвом класних керівників та директора школи старанно саджали молоді саджанці. Адже кожен прагнув залишити після закінчення навчання гарну пам'ять про себе та можливість підростаючому поколінню милуватися зеленим оазисом рідної школи.
Ми вирішили залишити пам'ять нашій школі, адже тут промайнули наші найкращі роки, дитинство, юність. І е, це дерево символізує наші найкращі роки в цій школі.
Буде моє перше дерево, і сподіваюся, що коли я повернусь сюди через років так двадцять-тридцять, воно буде вже велике, і я його покажу своїм дітям і скажу, що це я його посадив.
Опалювальний сезон завершився, борги залишилися. Городяни завинили комунальному підприємству «Хмельницьктеплокомуненерго» п'ятнадцять мільйонів гривень. У свою чергу теплопостачальне підприємство заборгувало сімдесят мільйонів за природний газ. За словами Володимира Скалія, надію мають, що частину цієї суми поверне держава за різницю в тарифах, частину закриють пільгами, а от решта – це близько дванадцяти мільйонів гривень, кошти, які не отримали від споживачів. На Хмельницьктеплокомуненерго боржників умовно ділять на три категорії. Перша – це сумлінна частина городян, в яких відсутня заборгованість. Володимир Скалій зауважує, є й такі, які здійснюють проплату наперед.
Місячне, двохмісячне заборгованість – це <clears throat> десь відсотків шістдесят. Я не вважаю, що це боржники, і саме основне, що люди так вважають, що якщо місяць-два не заплатив, то вроді би це не борг. Але це неправильно, тому що за газ треба платити щомісячно, а я думаю, надалі це однозначно треба буде платити. Тому я прошу, щоб Сьогодні от мешканці наші, ну, скажімо так, в найкоротший час розрахувалися з нами за ті послуги, які ми їм надали в опалювальний період.
А от третя категорія споживачів – це люди, котрі не платять за отримані послуги роками. Їх невелика кількість, зате спільну суму завинили чималу – п'ять мільйонів. Цей борг на підприємстві називають безнадійним.
Мені важко судити, чому там вони не розраховуються, можливо, якісь і все ж таки фінансові труднощі є. От. Але, на жаль, є такі споживачі, от як на мою думку, що могли б сплачувати, бо і посади займають нормальні, і, в принципі, як приходимо в квартиру, от коли повідомляємо про це, то по обстановці в квартирі видно, що можна було б сплачувати за послуги. Велику роботу ми проводимо і по судовим цим всім питанням, подаємо в суди, але я думаю, що люди все ж таки в кінці кінців вже повинні зрозуміти, що ну, не може бути так далі, щоб отак хочу, плачу, хочу, не розрахувався. Ну, все ж таки, куди б не прийшли, чи в магазин, чи куди, ну ніхто ж безплатно не віддає ж нічого.
За словами Володимира Скалія, підприємство неабияк іде на зустріч хмельничанам. Регулярно проводять перерахунки всім мешканцям, будинки яких не обладнані засобами обліку споживання теплової енергії. Крім того, у Хмельницькому найнижчі тарифи серед усіх обласних центрів країни. І якщо юридичні установи-боржники позбавлятимуть такого блага, як тепло, і наступної зими батареї у них не потеплішають, то пересічним городянам слід подумати про свій громадянський обов'язок уже сьогодні. Не чекати, доки у двері постукають представники виконавчої служби. До наступного опалювального сезону ще достатньо часу, аби позбавитись від боргового тягаря. Традиційно у перший та третій вівторок місяця особистий прийом провів секретар Хмельницької міської ради Костянтин Чернилевський. Цього разу охочих було небагато. Пенсіонерка Марія Дмитрівна завітала, аби попросити матеріальної допомоги на лікування доньки-інваліда першої групи. Інша жінка, як представник від мешканців будинків, що на вулиці Свободи, прийшла клопотати за ремонт тротуарів вздовж згаданої вулиці від проспекту Миру до Зарічанської. Секретар міської ради запевнив, даний відрізок дороги на його особистому контролі, адже знаходиться в окрузі, за який він відповідає.
Вже вклю- Вона включена вже декілька разів, ну просто зараз фінансування важке.
Не доходять руки.
Це доходять. Я особисто займаюся цим питанням.
Вихованці Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» взяли участь у всеукраїнському турнірі з рукопашного бою. Змагалися команди з Вінницької, Львівської, Волинської та Хмельницької областей. З двадцяти наших спортсменів п'ятнадцятеро повернулися додому з медалями.
В городе Луцке проходили уже четырнадцатый всеукраинский турнир по рукопашному бою. Э, Чем отличается этот турнир? Это то, что соревнования проходят именно по полному контакту и проводятся по круговой системе. То есть круговая система считается э, вообще в спорте самая сложная, так как каждый спортсмен должен сражаться с каждым спортсменом.
Наші спортсмени показали вищий пілотаж. Три перших місця, два других та десять третіх довели усім, що хмельничани є сильною та професійно підготовленою командою. Доводитимуть першість на змаганнях, які відбудуться незабаром у нашому місті.
Мы сейчас готовимся к нашим соревнованиям. Мы делаем ежегодный открытый э, Кубок Хмельницкой области по рукопашному бою среди маленьких детей, присвященный Дню захисту детей. Вот, поэтому уже э, несколько команд изъявили желание приехать к нам, так что я думаю, что это будет практически та же самая Украина.